Заступник голови Чернівецької обласної партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Альона Гливко є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас.
Вітаю.
Україна вперше відійшла від радянського формату відзначення Дня перемоги. На вашу думку, наскільки важливим є таке рішення?
На мою думку і на думку багатьох наших співвітчизників, це надзвичайно важлива подія для України, тому що саме в такий спосіб ми починаємо формувати нашу національну ідею. Чому я так говорю? Як відомо, Європа почала святкувати День перемоги 8 травня. Радянський Союз трошки хотів відрізнитися і запровадив 9 травня. Там справа була дійсно в деталях, тому що, як ми знаємо, акт про капітуляцію Німеччини був підписаний 8 травня о 22:43 за європейським часом. За московським часом це було 00:43, тобто вже 9 травня. Справа дійсно в дрібниці. Однак чому воно важливо? Радянський Союз хотів не тільки дотриматися якихось часових норм, він хотів збудувати ідеологію на цьому. Адже це ж навіть зафіксовано не просто День перемоги всього світу над фашизмом чи над нацизмом. Це було зафіксовано як День перемоги радянського народу. Тобто вони на цьому будували свою ідеологію безпосередньо. На даний момент важливим є той факт, що Україна починає будувати свою національну ідею. Дуже шкода, що ми не почали це робити 20 років тому.
Ну, бачите, необхідно було, щоб просто війна почалася вже в Україні, і тоді ми вже почали думати про це.
На жаль, і на жаль, напевне, не було в нас тих керманичів, які би доклали зусиль і цю національну ідею почали будувати.
На жаль.
Тому що потрібно не лише святкувати, що ми перемогли, хоча це також дуже важливо. Потрібно згадати всіх тих українців, які загинули, які пройшли через війну. Тому що їх насправді є дуже багато. І до цього часу ми не знаємо навіть точну цифру, скільки українців загинуло під час Другої світової війни, тому що українці, на жаль, були таке гарматне м'ясо. Дуже багато українців помирали, коли поверталися з полону. Їх тут же, на жаль, ці радянські військові і відстрілювали, тому що запідозрювали, що вони можуть бути там агентами. Так, тобто Україна понесла чи не найбільше втрат. Тому суть в тому, що зараз ми починаємо святкувати своє свято, що Україна взяла участь у цій війні, українці віддали дуже багато життів, дуже багато чим пожертвували. Мені це не чуже, тому що в мене в родині ще є прабабуся живе, їй 94 роки. І я виросла на її історіях про війну, про великий голод, про те, як її молодою забрали копати шахти на Донбас, там її застала війна, і вже так само звідти її молоду дівчину перевезли копати окопи на фронт. Тобто, так, ми всі воювали за свою державу тоді, але держава не дуже любила своїх громадян. У нас не було такого гуманізму, яким ми могли би пишатися.
Добре, зараз ветерани війни відчувають підтримку держави? Що говорить ваша прабабуся?
Ви знаєте, зараз вона дивиться на ту пенсію, яка їй приходить, і, ну, відверто, якби ми не були біля неї, то вона б на неї просто не вижила. І дивлячись на ті тарифи, які сьогодні є в Україні, на ті субсидії, які майже неможливо оформити.
Неможливо, так.
Майже неможливо, тому що наші офіси зараз займалися цією проблематикою. Ми запрошували людей до себе, щоб допомогти їм оформити цю документацію, тому що ми взяли розібратися, який потрібен список документів, як потрібно заповнювати ці анкети, ну це нереально. Там одна помилка і можна ще навіть піти державі заплатити штраф за надання неправдивої документації. Ви знаєте, що люди стояли в чергах з 4, з 6 ранку під цими управліннями і дуже багато так і не змогли оформити ці субсидії, на жаль. Тому чи дбає зараз Україна про ветеранів, важко сказати. Чи дбає зараз Україна про своїх громадян, так само важко сказати, тому що, знаєте, певні кроки, які сьогодні робить уряд, важко назвати патріотичними стосовно своїх же громадян. Зрозуміло, що на Сході війна, що багато коштів іде туди, однак,
Але ви знаєте, що всі доброчинці просто б'ють на сполох. Постійно нам говорять політики, що туди йдуть кошти, кошти, хоча ми знаємо, що армію тримають волонтери. Все на руках, на плечах простих українців, котрі дають свою допомогу, котрі їздять туди.
безумовно.
Ми це знаємо. А куди йдуть ті мільйони, ну це важко. Перевірити ж неможливо.
Перевірити, на жаль, неможливо. Так, навіть коли створюючи якісь тимчасові слідчі комісії в Верховній Раді, то ви знаєте, що от у нас, наприклад, зараз найменша фракція «Батьківщина» у Верховній Раді, ми намагаємося створювати якісь комісії, навіть намагалися створити комісію для перевірки цих тарифів. Комісія так і не створилася з числа депутатів з коаліції. Однак хоча б вдалося створити робочу групу.
Хоча дивне питання, в такому рішенні, та, звичайно, необхідно перевірити, подивитися, не довіряють українці цьому.
Так, просто розібратися в тій колосальній кількості документів, які є, як формується тариф, звідки беруться ці цифри, чому ми не можемо, наприклад, дати громадянам України український газ, собівартість видобутку якого 510 гривень. А ми платимо зараз за кубічний метр понад 7 тисяч гривень. Порівняйте цифру 7 тисяч гривень і 510 гривень. Чому олігархи закуповують у нас український газ по 510, а українці купують реверсний з Європи і російський, який виходить на 7 тисяч з корупцією, з усіма цими складовими. Так само ви правильно кажете і про волонтерську діяльність. Якби не волонтери, то важко сказати, де була б наша армія. Чим би займалися сьогодні, на жаль, солдати на передовій. Дуже важко, тому що в нас і партійці наші на передовій, і волонтери щотижня їздять туди безпосередньо на схід, на передову, потрапляють під обстріл. І розповідають такі речі, що, знаєте, страшно, коли солдат іде в бій і він не має навіть що взути, Він іде обороняти свою державу, а держава навіть не може йому якісь належним чином берці дати, які рвуться через тиждень. Або солдати, що здивувало, вже просять не стільки найнеобхідніше, вони просять прапори України. Тобто там навіть немає прапору України, щоб вони його там приклали до серця і йшли з ним в бій, потім...
Ну, щоб бойовий дух підняти, так?
Так. Тобто солдати самі просять, допоможіть нам навіть оцей бойовий дух підняти, навіть український прапор немає. Тому от зараз ми починаємо навіть шити прапори і відправляти разом з усім іншим на схід.
Знаємо, що ви відкрили ще один волонтерський центр, так?
Так.
Де його можна знайти, якщо захочуть люди допомогу принести, так?
Вчора ми відкрили волонтерський центр на розі вулиць Переяславської і Горького. Це в центрі міста біля площі Філармонії. Я нагадую, що з початку року всі офіси «Батьківщини» працюють в такому волонтерському режимі, тобто будь-хто, хто приходив раніше до нас в громадську приймальню, він мав змогу прийти і принести якісь речі. Навіть були матері військових, які приходили з конкретною адресою чи з номером телефону свого сина, який там, і що йому треба довести. Тому ми навіть адресно довозили цю допомогу. Так само ми зараз акумулюємо всі ці речі отут в цьому волонтерському центрі, тому що це таке напівпідвальне приміщення, там довше в теплу пору вже можуть зберігатися і продукти харчування, там є швейні станки, де ми будемо шити ці ж прапори для військових. Тобто наша робота продовжується і дуже тішить, що і люди, і підприємці, вони ще йдуть нам на зустріч, тому що ви знаєте, що зараз волонтери всі трошки видохлися, вже немає навіть в людей тієї можливості так допомагати.
Людям теж треба десь набиратися і сили, і енергії, так.
Так, і з тарифами, і з цінами, з курсом долара люди просто вже не мають звідки.
Угу.
Дуже приємно, що ми ще знаходимо цих людей, підприємців, які нам допомагають. Кошти ми збираємо по своїх партійцях і намагаємося закуповувати все необхідне, що нам дзвонять і замовляють безпосередньо з передової.
Окрім того, ми не можемо не згадати, нещодавно відзначили день народження української героїні Надії Савченко. Наскільки для вас було так само вийти на площу Чернівців і ще раз згадати про неї, наголосити на важливість підтримки її. Ви також писали листи Надії, так?
Так, так. Дуже важливо сьогодні підтримати Надію Савченко, тому що я це чула і від дівчат-студенток, які приходили, від дідусів 80-річних, які приходили писати їй листи. І вони говорили про те, що зараз Надія – це символ України. Вона, як от зараз сидить заперта в тюрмі у Путіна, так само зараз Україна в цій неволі. Тому дуже важливо, що вона тримається. Ви знаєте, вона такий приклад і взірець для кожного українця, не лише для жінки, що саме по собі дивує, звідки в жінки така витримка, така сила і фізична, і моральна, щоб перенести те все, що вона зараз переносить, голодування майже півроку, з якого, дякувати Богу, вона після дня народження остаточно вийшла, вона вже почала харчуватися належним чином, тому що вона сказала, я не здаюся, просто так, я не вмру тут у Путіна.
Правильно.
Вона говорила раніше, що я українка, українкою я помру, Або тут, або де-інде, але я не здамся. Вона починає про себе дбати, ми віримо в те, що рано чи пізно в Путіна не буде виходу. На жаль, зараз говорять, що єдиний шлях її визволення – це повалення режиму Путіна. Ну, знаєте, життя непередбачуване. Колись говорили про те, що і Янукович у нас назавжди.
Угу.
І тим не менше, за один місяць люди, якщо зібралися, вони зробили це.
І виходу немає, так. 100% я з вами погоджуюся. Тут головне позитивно все-таки мати позитивний настрій, налаштування.
Так.
Знаємо, що зараз Надія Савченко почала нотатки навіть писати, можливо, вони швидше за все війдуть до книги нової.
Так.
Це теж важливо, тому що, читаючи так ці рядки, ми зможемо зрозуміти цю сильну жінку, а разом з тим можемо зрозуміти справжній патріотизм.
Можемо зрозуміти, звідки вона черпає цей героїзм, знаєте, і отримати трошки такий зворотній зв'язок, тому що ми завжди їй пишемо листи, навіть не тільки в цей день народження. До нас приходять люди, які хочуть там написати звісточку, скажіть куди, чи передати якісь малюнки дитячі. Ми так само постійно і через нашу фракцію в Верховній Раді, яка тримає зв'язок, і Віра Савченко, її сестра, ми завжди намагаємося щось про неї почути, дізнатися, передати якісь теплі слова, наскільки це можливо, знаєте, тому що постійно люди приходять і постійно хочуть якось її підтримати. І от цю книгу, яку вона почала писати, це і буде та крапелька такої вдячності, напевне, і до громадянів України, і пам'ять, і оце джерело, звідки вона бере цю силу, і, можливо, і ми звідти візьмемо цю силу для того, щоб все-таки цю війну якось завершити.
Ви помітили, Альоно, такий факт, що разом із війною на сході нашої держави нових відтінків почали отримувати свята в країні. До прикладу, на Пасху вже важливо потурбуватися і про кошики для воїнів, так, які на сході воюють за нас.
Так.
День матері нового відтінку отримав, тому що згадують і свята організовують для матерів захисників.
Безперечно, цей День матері як ніколи для нас був важливий. По-перше, ми вже традиційно проводили свято з дітками ще маленькими, тому що дуже важливо починати їх виховувати в патріотичному руслі, долучати до якихось акцій, які несуть певний державницький зміст. Наприклад, ми малювали дитячі малюнки в парку Шевченка, був конкурс дитячого малюнку. Діти малювали герби, вони малювали мапу України, не таку відрізану, яку ми сьогодні маємо. Вони малювали навіть Путіна за ґратами, там, і такий, знаєте, хеппі-енд для України. Тому важливо, що діти сьогодні свідомі, і так само ми прийшли до матерів АТО, воїнів АТО, намагалися їм принести не лише якісь смаколики, а якось підбадьорити, якусь увагу, щоб ці жінки відчували, що не просто так їхні сини загинули, чи їхні сини сьогодні на Сході. Не просто так, це герої, і це так само у нас потрібно починати виховувати.
Національна ідея в тому, що не просто, на жаль, у нас зараз так, що людина пішла на схід, відвоювала, і вона навіть не може отримати певні соціальні гарантії чи статус того учасника АТО.
От я хотіла вас запитати, ви чули про такі проблеми? Захисники повертаються і кажуть, що їм дуже важко доводиться вибивати ці посвідчення.
На жаль, дуже часто ми це чуємо, і ми знову ж таки, як партія, маючи юристів у себе, намагаємося якось цей процес активізувати. Однак бюрократія нікуди не ділася з України, на жаль, з цих кабінетів, які неможливо інколи достукатися, знаєте, тому що чому? Повертаємося знову, де національна ідея наших чиновників, цієї бюрократії? Якщо до тебе прийшов воїн АТО, і ти бачиш, що він приїхав зі Сходу, дуже рідко, дуже рідко є повага до цих людей і намагання, бажання, намагання щось для них зробити, навіть надати цей же статус. Тому, от, повертаючись до матерів, ми приходимо до цих матерів. Ми намагаємося їм показати, як ми глибоко шануємо те, що зробив їхній син, чи батько, чи чоловік. На жаль, сумне було це свято на Bukovina, тому що так само наші партійці були присутні на похороні воїна загиблого в селі Рідківці. Однак дуже втішили слова священника, який був на цьому похороні. Він сказав, що от ця мати, а мати справді, вона була розбита. Ну, уявіть собі, на День матері вона стоїть і хоронить свого сина. Вона стоїть зараз, як Україна, на колінах, зламана. Однак ця мати буде далі жити, вона підніметься з колін, і вона знову відродиться так, як відродиться Україна. Ці слова священника, знаєте, вони так глибоко пройшли. <clears throat> І цей День матері був дуже символічним от у нас на Bukovina, тому що ми зараз переживаємо дуже багато страшних речей, але знаєте, як кажуть, завжди найтемніше перед світанком. І нам ні в якому разі не можна втрачати надію. Є герої, які це доводять щодня, в тому числі і Надія Савченко. Україна буде жити, іншого варіанту в нас немає.
Ми з вами визначили тему нашої розмови «Держава для людини». Але чи є зараз в Україні так? Чи справді Україна для людей, для пересічних громадян?
Ви знаєте, хотілося б сказати, що так, однак, напевне, ще ні. Я впевнена, що ми до цього рухаємося, і Революція Гідності, як у свій час і Помаранчева революція, тому що я була учасником обидвох революцій, Помаранчева ще за часів свого студентства, вона ще була така рожева, прекрасна, прапорці, все буде добре. Революція Гідності вже була трошки сіріша, напевне, тому що ми всі були доросліші. Вже не було, напевне, тих ілюзій, ми розуміли, що це треба робити, режим Януковича треба скидати. І мені здається, що я тут не перебільшу, коли скажу, що партія «Батьківщина» чи не найбільше понесла втрати, чи не найбільше боролася з режимом Януковича. В нас не тільки лідер сидів за ґратами, у нас тут на місці наших депутатів і активістів переслідували, знущалися як могли в радах. Тобто ми багато пережили.
І дуже важливо, що український народ теж дійшов до тієї межі, що більше терпіти не можна, що не можна більше повністю здавати Україну як державу. Тому що чому ми почали святкувати навіть 8 травня? Ви знаєте, що «Батьківщина» почала ще з 2012 року відзначати це. Ми збиралися на молебень, коли ми побачили, що вже навіть справа доходить до підручників з історії, ну це, даруйте, як колись у Радянський Союз, знаєте, переписати історію, вирізати звідти Голодомор, вирізати українців героїв війни, повністю переробити під Кремль історію. Тому ми почали якось намагатися приходити до свого коріння, до українського насправді. І повертаючись до держави, саме під час Революції Гідності, мені здається, це і був цей пік, коли ми відчули, що годі, потрібно будувати Україну для людей, для себе. Тоді кожен взяв на себе відповідальність. Всі ті чоловіки, які були на Майдані, жінки, дівчата. Це був такий пік, напевне, громадянської свідомості. Мені здається, він не пройде просто так. Однак нам треба довести справу до кінця. Це те, що я з свого досвіду, будучи вже 8 років в політиці, я бачу, що так, є певні розчарування, однак чому настає розчарування? Бо не доведена справа до кінця. Зараз дуже важливо довести справу до кінця, тому що, на жаль, повертаючись знову до чиновників, до бюрократії, вони не відчули того, що Україна змінилася. На жаль. Далі панує корупція, ви чули про всі ці корупційні скандали. Не можна говорити, що все погано і все пропало, так? Надія є, однак, щоб ця надія переросла в наше майбутнє, потрібно далі працювати. Говорять про те, що «Батьківщина» знову сіє колот в коаліції, чи що ми непослідовні, у нас опозиційна риторика. Однак давайте називати речі своїми іменами. «Батьківщина» в коаліції. Іншого варіанту немає. Зараз нам всім потрібно разом працювати, однак коаліція повинен бути як здоровий організм. Коли в організмі якась інфекція чи хвороба, що організм робить? Він самоочищається. Ставиться діагноз, бореться з хворобою, і потім організм знову стає здоровий. Це не означає, що треба одразу ампутувати якусь кінцівку. Так? Так само коаліція. Ми поставили діагноз корупція, несправедливі тарифи, спекуляції на ринку з валютою. Ми намагаємося знайти рецепт, як це вилікувати, і мені здається, що потрошки нам це вдається робити. Наприклад, ви знаєте, що НКРЄ саме за ініціативи «Батьківщини», тієї робочої групи, яку ми створили, вони знизили ставку споживання газу для тих людей, які не мають лічильника. Уже вдвічі. Тобто вдвічі ці люди, які не мають лічильника, не мають за що той лічильник поставити, вони вже будуть споживати газ і платити в 2 рази менше. Зараз ми ще, звісно, добиваємося, щоб взагалі знизили ці тарифи, тому що вони є абсолютно несправедливими.
Ви знаєте, як знущаються, на жаль, над пенсіонерами, важко навіть на це дивитися, скасовується пільговий проїзд, скасовані вже навіть доплати до пенсії.
Ну, коли вже до цього добралися, то це вже, боже борони, просто називається.
При тому, що зараз бюджет перевиконується. Це вже відомий факт.
Пенсіонери – це якраз та верства населення, які просто виживають в нашій країні. За кордоном такого немає.
Так.
В нашій країні, якщо говорити про Україну, вони просто виживають. І ще забрати в них безкоштовний проїзд, ну все. Це означає, що пенсіонер, це значить, досягнув того віку, сидить вдома і нікуди не виходить, і нікуди не їздить.
І, на жаль, навіть вдома немає за що дуже часто оплатити комунальні, навіть купити собі щось поїсти.
Оплатити комуналку, так?
Я все більше і більше бачу бабусь на вулиці, які просять хоч дитину дай кусок хліба, не те, що якісь гроші, знаєте. І яскравий приклад, знову ж таки, моя прабабуся. Добре, що вона має біля себе велику родину. Якби не мала, то та пенсія у 700 гривень – це всі комунальні тарифи і крапка. І немає людина за що навіть поїсти.
Ви кажете, що раніше було переслідування організації партійної, зараз ви тиску ні з чийого боку не відчуваєте?
Зараз тиску ми не відчуваємо, справді стало трошки легше працювати. Раніше ви пам'ятаєте, що фракція «Батьківщина» розкололася в обласній раді, тому що тушки зрадили і пішли працювати під регіоналів. Вони ж фактично і гнобили наших депутатів в обласній раді, в міській раді. Взагалі в нас не залишилося депутатів. Дуже багато було дзвінків, там і не брати участь у різних акціях, не проводити мітинги на підтримку Тимошенко, коли вона була в ув'язненні. Навіть доходило до того, що якісь викладачі у вузах там намагалися якось занижувати чи завалювати екзамени дітям наших депутатів у вузах. Тобто доходило до абсурдних речей, і зараз, дякувати Богу, цього вже немає. Трошки партія регіонів притихла, зараз же опозиційний блок, однак ми бачимо, що вони піднімають свою голову все вище. Хтось або змінив багнета,
А здавалося б, так? Ми ж думали, що все з ними покінчено.
так, ніби повозили їх у смітниках, так, ніби займалися якоюсь люстрацією.
Угу.
На певний час хтось навіть тікав з країни, тому що боявся. Справді був період, коли вони боялися, повиходили з партії. Ви пам'ятаєте, як горів офіс партії регіонів у нас в Чернівцях. Зараз, на жаль, вони всі повертаються, хто в яку партію вже там заскочить, вони вже починають про це думати, піднімають голову, тому українці зараз варто бути пильними, особливо напередодні місцевих виборів, тому що ми не можемо собі, як українці, дозволити знову переобрати тих певних людей, які до цього були в радах, працювали на злочинну владу, а зараз, знаєте, змінять шкуру свою і підуть знову ж таки робити свої справи.
От, власне, хочу повернутися до того, що ми з вами розпочали нашу програму, про те, що в головах українців. Багато радянського. Чи готові ми от відійти від радянських стереотипів, від радянського мислення?
Дуже багато.
Ви знаєте, мені здається, що молодь мого віку і молодша, вони готові вже дуже давно. І я пам'ятаю, коли я вчилася в школі, в нас була одна національна ідея, нас вже виховували в цьому руслі. Але коли ти виходиш з школи, потрапляєш вже в якесь доросле середовище, йдеш на роботу, то ти стикаєшся з цими людьми, для яких Радянський Союз – це ще сьогодення. І ті символи важливі, і Ленін важливий, і політична культура надзвичайно низька. Вся суть української влади, ми повинні розуміти, що це відображення кожного українця, нашого способу мислення, нашої політичної культури і загальної культури. Якщо ми звикли, що влада – це отой страшний репресивний механізм, і, на жаль, це в нас, напевне, закладено в генетичному коді, зважаючи на те, як над Україною знущалися в Радянському Союзі, і колективізація, і примусове це копання шахт. Ви знаєте, мені це дуже болить, тому що, знову повертаючись до моєї прабабусі, вона мені розповідала про те, як вони були заможньою родиною на селі в Кельменецькому районі, а за Дністром був Радянський Союз, Хмельниччина. І приходили звідти люди і казали, що дивіться, якщо до вас прийдуть совєти, не пручайтеся, тому що ви закінчите дуже погано. Віддавайте все, ідіть в колгосп, робіть все, що кажуть. Інакше ви просто перестанете існувати. І ця порада була дуже важливою для моєї родини і, мені здається, для багатьох українців тоді, які потрапили в Радянський Союз, тому що забирали все, забрали два млина, забирали худобу, не давали навіть чим просто прожити. Оце треба пам'ятати і про це треба розповідати своїм дітям. Тому тоді не буде, можливо, тієї ностальгії за Радянським Союзом, оце великий день перемоги. Звісно, 9 травня ніхто не скасовує. Однак нам потрібно розуміти, що не просто треба тішитися, радіти, що в нас день перемоги. Треба згадати, скільки українців пожертвували своїм життям заради того, щоб ця перемога сталася. І що саме Україна є основним чинником повалення нацизму в Європі. Давайте про це говорити, тому що, на жаль, національна ідея є у всіх. Росіяни, вони найкращі, вони все перемагають. Я вчилася в Америці в школі, там якщо маленький факт, що американець щось там зробив, вони роблять з нього національного героя. А в нас навіть наш лейтенант Берест, який перший здійняв прапор перемоги над Рейхстагом 30 квітня 45-го року. Він був українцем. Про нього в Радянському Союзі ніхто не знав. Чому? Тому що він українець. Тільки зараз виходить ця інформація про наших героїв. Потрібно виховувати національну ідею, треба починати робити це з школи, потім так само у вузах, і нам потрібно змінювати свідомість своїх батьків, своїх дідусів, бабусів. Можливо, тоді швидше цей процес буде рухатися. Однак, знову ж таки, ви правильно кажете, що все починається у нас в голові і все залежить тільки від нас.
Альоно, ви в політиці давно. Чому для вас важлива ця робота і чи все вдається реалізовувати, що собі запланували?
Ви знаєте, реалізовувати не так просто. Багато доводиться вчитися, тому що я в політику потрапила з 19 років. Фактично, я лише ще вчилася в університеті, поїхала на навчання в США, повернулася, тому що я там проходила стажування у виборчій кампанії конгресменів. І я тоді зрозуміла, що, напевне, ця сфера цікава в практичній сфері. Тому що до цього була тільки теорія, помаранчева революція, все так прекрасно. Можливо, до кінця не розуміла, що я хочу реалізувати себе в цій сфері, тому що я за освітою політолог. Однак мені здається, що зараз, як ніколи, ця освіта і ця професія важлива. Як ніколи зараз важливо не просто, щоб я йшла в політику, щоб такі молоді люди, як я, йшли в політику, які бачили, як демократія працює на Заході, які бачили б, як можна змінити Україну, не зробивши її Америкою, чи Європою, чи Росією, зробивши її Україною, надавши їй національну ідею сильну, з беззаперечною вірою в те, що ми унікальна нація, тому що з ким я не спілкуюся, з різними представниками різних держав, вони всі свято переконані в тому, що вони виняткові, вони найкращі, у них все найкраще. Хоч як би не було у них погано всередині, то вже в них претензії до свого уряду. Українцям ще треба цього навчитися. І мені здається, що це і є місія таких молодих людей, які зараз ідуть в політику, щоб це потрошки змінювати і переламувати цю ситуацію, і робити українську політику українською, не європейською, не американською, не російською, саме українською.
Альона, хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, заступник голови Чернівецької обласної партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Альона Гливко була гостею програми «Чернівці сьогодні».
Дякую.
Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.